Друзі, всім привіт! Вітаю всіх з недільним прекрасним ранком. Е, бачите, в нас дощик іде, моросить, і вночі йшов, але я не знаю, в котрій годині він почався. Від Варі теж привіт. В котрій годині він почався, бо я так, знаєте, з закритими очима встала, позакривала вікна і знову лягла спати. А коли він почався, блискало, дуже блискало прям. От. А, і ще встала, рубільник виключила зі світлом, бо <clears throat> почало мигати світло, думаю, виключу, щоб я не переживала, що буде скакати напруга. Ми зараз, друзі, їдемо в Криве Озеро. Що їдемо, Варі хочу купити якісь кросівки, щось може по одягу купити, бо воно бідне, нещасне, дитя підприємців і нічого немає.
Комарик харкає.
<laughs> Вічно немає коли поїхати в той магазин, щось їй купити. А зараз ще заїдемо на роботу. Бос уже прийшов, побачив нас і пришурував. Хоча він у нас живе в складі, <clears throat> але коли ми приїжджаємо, він підходить до дверей і проситься зайти. Цього разу ми його не пускаємо, бо ми зараз їдемо в Криве. І потім, друзі, ми знову сюди приїдемо. <clears throat> Що приїдемо, позвонила клієнтка сьогодні зранку і попросила їй ще налити олії. А так як ми їдемо вже в Одесу, то, звісно, ми її повеземо ту олію. От, то от такий у нас вихідний. Що зробиш? Що поділаєш? Що ви?
А можна я потім від цих жестяних баночок кришечки повідриваю?
Я збираю від жестяних банок оці такі, що відкриваються. Ці, господі, металеві такі оці штучки. Під дощом будеш збирати, дощ такий на дворі.
Та не зараз, а на примірі слілі. Ну ні, завтра вас не буду.
Ой, побачимо. Ой, спати хочу, не виспалася. Оце ж ходила, то з котами виганяла, запускала, то закривала вікна.
То мух била.
Ой, причепилась під ранок муха, паразитка. У Варі ще працює в кімнаті така, знаєте, діодна а, лента різнокольорова. І видно в кімнаті, такий як ночник ми її зробили. <clears throat> І ця муха причепилася і на лице сідає і все. Я вже і вкрилася, ні, думаю, сильно жарко, немає чим дихати.
Мама, я теж робила так.
От, і думаю, так впадло вставати, шукати, шукати ту мухобойку, де вона ділася. От, лежала, лежала, вона мене, звісно, доконала, я все-таки пішла, знайшла ту мухобойку і її прибила.
А я коли м, робила утром уроки, мені казалось, то, що у мене на голові сиділа муха, і я дуже різко при, е, прибила, і потім вона перестала жужжати.
Що там?
Я подумала, то, що я її прибила і почала різко з волос витрухувати.
<laughs> Це рипаються туди-сюди всі.
А, і я ще в...
І залітають. А я не можу, коли в хаті є муха, все, мені треба її унічтожити. Я оце не можу, коли вона літає, дзижчить. Мене це бісить.
Я в класі на уроки математики лінійкою побила мух.
<laughs> Так, ну що, друзі, вже зустрінемося з вами в Кривому. Не знаю, це вічно немає поїхати на той базар <clears throat> чи по магазинам поїхати щось купити. Вічно ми відтягуємо в саму останню чергу. От. Немає коли. Ой, Кузя прибіг. Ще один котик прибіг. Зараз поїдемо, подивимося якийсь спортивний.
Ой.
Да, Варюх, що тобі ще треба подивитися?
Що?
Спортивний, кросівки. Що ми ще мали?
Красиво.
Куртку не будемо, бо куртка на нас, на Варю ще якраз. Ми знайшли куртку в себе <laughs> в гардеробі.
Ага.
І куртка ще на нас якраз. То не будемо.
Дай мені сигарету. То лишу їх, хай сплять там же.
Да, ну лишай, хай сплять.
Наші. Зараз хай прокачаються.
Угу. Запустив фільтр, щоб трошки профільтрувалось, бо це ж багато наливати, а щоб були певні, що вистачить і е, клієнтці завести олію, і щоб ще було нам на вівторок олія. Того трішки, щоб фільтр попрацював.
На вівторок олію, ви що, вівторок їдете?
Ні, то ж робочий день вівторок починається, щоб людям було що давати.
О.
Та й таке, все, друзі. Побачимося в Кривому. Заїхали в такий класний магазин, тут просто все є. Зараз Варі дивимося речі. Будемо зараз міряти, вам показувати. А ну. Мені здається, що вона більшу тобі треба, да?
Та ні, нормально.
Ну, вона, як наче, мені здається, в рукавах коротка.
Нормально.
Да? Ну, давай слідучу. Так, жилетка. Не хоче жучка жилетку купляти, а мені вона щось так сподобалась. Так, скільки вона коштує? вісімсот п'ятдесят. Дві, яка хорошенька. Побачимо. Кросівочки ще дивимося. Варі от такі сподобались. Будемо зараз міряти, якщо буде розмір. Все, ой, Варя, ще зб'ю тебе. Варю вдягли. Дома покажу, що ми купили. Коротше, вона довольна. А зараз йдемо в Єву. Варя, як завжди, хоче там щось полазити, хоче собі купити якусь табалапку. А що воно таке, не знаю.
Побачимо. Ну і як завжди, зайдемо десь кави поп'ємо. Побачимо, чи десь в якусь кафешку зайдемо, чи просто в магазин заїдемо, бо ще нам треба продукти купити. Коротше, там буде видно. Так. Криве озеро двіжує. Стільки магазинів. От ми в цьому магазині, що були, що Варі речі купували, ще ні разу не було. Там такий асортимент. І дивлюсь, і Зара речі. Ну, коротше, дуже гарний асортимент, є що вибрати. Розміри є. Коротше, реально класний магазин. Ми вже й не стали в інші магазини заїжджати, вже там все скупили. Та й все. І прийшли вже в Єву. Взяла собі косметичку, поняла, що в мене в сумці вона вже така страшненька. І Варя собі, собі і подружки. Парні подарунки.
У нас дуже багато.
Щось я тут хотіла подивитись. Варя, як завжди, різинки треба подивитись, бо ті, що я купила.
У нас ду... І у нас з Кірою дуже багато подарунків.
Угу. Варя, давай якісь різиночки, от таких типу, да? Я візьму. Бо де ти ділися? Купила їй дві штуки по десять штук, дві упаковки по десять штук і не знаю де.
Диви, яка красива. Да. А можна ми походимо пошукаємо табалап?
А що нам ще треба? Табалапку? Не шукай, я не знаю. Шукай.
Тут немає її.
Ідемо зараз, Ваня там нас чекає, купимо кави. А ну, що ти покажи, що це ти купила? Щось купила, каже, я не знаю, що це я купила. А що це таке? Мінт, якийсь мінт. Блеск буде красити губи. Так, і ще вам купили косметички дві собі. Одну купили, одна в подарок. От так, а ну ж відкривай. Боже мой. А, це, мабуть, знаєш, оце, який буде пекти губи. <laughs> Може бути і як? Відчуття? Не пече? Ні, ну зараз побачимо, я зараз почитаю, що воно таке. Пішли за кавою. От і ми. Аба. <laughs> З Ванею поп'ємо так кави по-студенчески. <laughs> На мусорки. Ой. І будемо їхати вже додому. Планували сьогодні поїхати е, збирати горіхи. У нас біля того будинку, який ми будували, там є великий горіх, його треба все визбирати. От, і дощ пішов, того ми сьогодні не їдемо туди на горіхи. А будемо вдома щось робити. Дома роботи вистачає, якомусь е, будинкові якісь роботи того.
Будемо прибиратись таке. Хватає, коротше, роботи. Так, і Варюха в нас в обновках.
Ну, це ж та п'ятниця.
От такий взяли її бомбер. Такий він мені такий класний.
Та забери, щоб видно було.
Шапочку взяли. Забери оце, ну, махаєш.
Ну, воно ж теж ми купляли.
Кросівки ці, що ми дивилися, вони їй дуже сподобались. Ну, ще треба буде якісь осінні купувати. І штани. Ось.
Класні тут і бамбули такі.
Дуже класний магазин. Да, шапочка. Щось все в неї. Незаконно, ну що ти робиш?
Та почекай, ну мені треба тут одне подивитися.
Ну що це за дитина?
Та треба.
Ну вже вона щось собі придумала, ну.
Я б собі такі кросовки отакої форми.
Да. Мені теж подобаються такі кросівки.
Вони не, за- не бамбулисті, не загнуті ото носки.
Угу. Uh-huh.
Дуже класно.
<laughs> Покрутись.
А ще й гольф.
Ні, це ж футболка в неї.
А, це та
В неї щось більшість речей такі сиреневі, фіолетові, да.
сирень. Вона любить.
А ну?
М, Варя.
Ну що? Боже, боже. Опа! А я вже на роботі ось наливаю олійку, ту, що мала налити. Головне, кажу, дома багато роботи, буду дома щось робити. Та, дома багато роботи, тільки я дома сьогодні нічого не буду робити. <laughs> Приїхала наливати, наливати треба багатенько, а воно ще й повільно тече, бо тільки чуєте, вже бджілки фільтра тільки фільтрують, то це буде довго. Ну, пару годин так точно. А у вихідний день ці пару годин тянуться, ой, як довго. Олійка доливається, от. Поналиваємо олію і поїдемо. Нічого наче не планували робити. Поїдемо вже додому. Та й все. А завтра будемо готуватись на Одесу. На Гадес будемо їхати. На дворі якось так тепло було, а це от вийшла і вже вітерець і прохолодно. Угу. І тут на виїзді з роботи, от там, ми зараз тудою, тудою тако обійдемо, покажу вам, як гарно оцей дикий виноград, уже він почервонів. Ну так гарно, Вані кажу, надо, щоб ти мене сфоткав. Він так це діло любить. От, а я просто не можу, дуже гарно там воно все так розляглось. Краса. От осінь люблю тим, що от е, в дворі батьків, вже у батьків в дворі буду говорити, от така краса. Влітку, мені здається, стільки квітів не квітне. І оці вони прям світяться, це хризантеми. Під моє взуття жовті. Дивіться, які вони гарні, жовтенькі, ну прям палають. І ці такі гарні. Ну краса ж, ну краса. Кермеки мої цього року паршиві, але й теж уже щось, щось було, букети робили не один раз. І тут, дивіться, яка алея. Ну, краса. І тут оцей, я не знаю, звідки він взявся. Був жовтий кущ і оказався білий. Як він тут опинився, не знаю.
Яка красота, ну просто, просто заглядіння. І цього року я зовсім, зовсім, зовсім не поливала хризантем. Зовсім ними не займалася. У мене не було коли, ці ремонти, робота, домашні справи, і я зовсім до них не дивилася. Дивіться, вони, звісно, цього року погані. Я наче знімала відео, да? Ану, нагадайте мені, бо я вже й не пам'ятаю, що я знімала. І вони такі всі, бачите, закуршавлені, просто, ну такі страшненькі. Я надіюсь, що ми вже коли перейдемо до себе в будинок, я трошки буду цим займатися. От, я, звісно, не думала, що я можу бути такою садівницею. Мені це подобається, але от, бачите, цього року в мене зовсім немає коли. Вони геть погані. Того року, звісно. Хто дивився, хто спостерігав за моїм каналом вже давно, то бачили, яка в нас тут була плантація цих хризантем. Ну, краса була. От, і вже зрізала грибочки неодноразово. Вчора останній раз зрізала. От, і чекаємо вже другий врожай. Бачите, пусті пеньочки позрізала, на цих не було. А тут дивіться, яке кубельце. Дощик пройшовся, і вони такі прям напитали вологи. От натягнули і такі прям пухкенькі, гарненькі. От і ці вже з усіх цих я вже все позрізала. Немає, будемо чекати наступного разу. Тут щось трошки з'являється. О, це отак от. Отак от. Викопали вже всю е, спаржу, пересадили її на нове місце. І дивіться, і тут рози всі квітнуть. Малинка. Зняли вже сітку, ви бачите. От, і перчик уже під відкритим небом. Тут все повикопували, пересадили на нове місце, а вже потім я собі вже відкопаю, вже собі на город, бо там не знаю, що в мене буде на городі, як все буде плануватись. Нічого ще не знаю, того і нічого не хочу садити. Звісно, я погорячилась з хризантемами минулого року, ой, не минулого року, цього року весною садила. От, і прийдеться їх знову викопувати, бо там їм не місце. От, а цього року ж город треба вигорати, і там вони зовсім, коротше, зовсім там їм не місце. Ой, баклажани зараз на, на вечерю щось приготую, зараз позриваю, дивіться, які ще гарні. Позриваю та щось на вечерю придумаю з них. І перчик. І дивіться, і укропчик. Яке все гарне пахне. Дивіться, лише дотронулася, він вже запах дав. І тут дивіться, яка алея. Звісно, вже треба буде прибратись тут. Уже що посохле, все повивозити, позахромажати. І яка тут краса. Ну, ну краса. Ну краса, оце виходиш і насолоджуєшся. Ще треба чашечку кави зробити і можна вийти трішки, знаєте, як морально відпочити.
Краса. Так, друзі, ну що, сьогодні закругляємося. Зустрінемося з вами, мабуть, уже в наступ... Не мабуть, а точно зустрінемося з вами в наступному влозі. Познімаю, мабуть, як ми будемо в Одесі, бо ось на цьому тижні, що був, в понеділок, от, в понеділок ми були в Одесі, я нічого не знімала, їздили по справах, нічого не знімала, бо якось так все, все швидко. І думаю, ну добре, я відпочину трішки від телефону, від влогів. Але й думала, думала, поривалася щось зняти, але так і нічого не знімала. Так що, друзі, цього разу я обіцяю, що коли ми будемо в Одесі, щось вам познімаю, що ми будемо робити, де будемо, куди будемо їздити. Отак от. Яка гарна. Так що так, друзі, всім, як завжди, міцно всіх обіймаю, як завжди. Ваша Інна.